В ухиленні від військової служби. І насправді судове засідання мало відбутися ще вчора, але його чомусь перенесли. І от точно знає, і зараз більш детальніше розкаже, і чому перенесли, ну і про саму справу моя колега Аліна Шишова. Аліно, я вас вітаю. Бачу, що ви біля Печерського райсуду. І розкажіть, будь ласка, чи очікується, чи буде засідання все ж таки о шістнадцятій годині, чи знову перенесуть, як вчора? І, до речі, чому вчора перенесли?
Так, вітаю, Іро. Дійсно, сьогодні має відбутись засідання. І зараз я розповім, чому вчора перенесли. Власне, так, за словами Шабуніна, суд йому вчора повідомив дату та час за дві з половиною години до самого засідання. І, власне, він перебував на службі у військовій частині на Харківщині. І доїхати за дві з половиною години до Києва зі Сходу просто неможливо за такий короткий термін. Тож суддя вчора перенесла засідання на сьогодні, і от має відбутися воно буквально за десять хвилин, і на ньому має бути особисто присутній пан Віталій. Власне, сьогодні чому воно точно має відбутись? Того, що його запобіжний захід має от завтра вже закінчитись. Нагадаю, що у липні Печерський райсуд йому обрав запобіжний захід. Мова йде про особисте зобов'язання, утримання від спілкування з іншими підозрюваними у справі і також не відвідувати події НАЗК і здати на зберігання закордонний паспорт. От це все закінчиться вже завтра, і сьогодні от мають розглядати далі, чи подовжать йому цей запобіжний захід, чи змінять. І, власне, нагадаю, що Віталія Шабуніна підозрюють у буцімто ухиленні від служби під виглядом відряджень з військової частини. І також йому інкримінують, інкримінують отримання щомісячної зарплати. І таким чином Д Б Р вважає, що такі дії от Шабуніна призвели до, завдали збитків державі на понад двісті тисяч гривень. І хочу зазначити, що от стаття, за якою підозрюють Шабуніна, вона передбачає до десяти років позбавлення волі. Аж тож на цьому у мене поки студія все. Будемо стежити за діями, за діями засідання і надалі, а поки от передаю слово.
Аліно, спасибі величезне вам за включення. Нагадую, що це була моя колега, журналістка Аліна Шишова. Вона вмикалася з під стін Печерського райсуду, тому що о шістнадцятій годині має розглядатися клопотання щодо продовження запобіжного заходу для керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Насправді вчора, як сказала Аліна, мав бути суд, але повідомили занадто запізно, тому через це перенесли вчорашнє засідання на сьогодні. Ну і Шабунін обіцяє бути на засіданні.